Гран-прі міжнародного конкурсу New Festival of Arts отримав народний аматорський театр Палацу культури «Світлопільський». Кращою за рішенням українських діячів культури стала вистава «Мир вашому дому» від режисерки Тетяни Бессмольної.
Колектив дуже працьовитий, дуже працьовитий і віддача дуже сильна. Самовіддача в них дуже велика. Вони працюють на ізнос і вже перед прем'єрою, так то взагалі до ізморіння, кажуть, як то працювали для того, щоб вистава вдалася. І зараз мені телефонують і говорять: Тетяна Миколаївна, ви що, підписали ролі спеціально під кожного, так підібрані ролі, що наче б вони в житті, вони пережили три зміни у цій виставі. Вони вивчили досконало російською мовою, вивчили українською мовою, а тоді перерізали його, перекрамсали. Вони вивчили, вони пережили три зміни. І в своїй ролі вони знали вже, наскільки образ вони вжилися, увійшли в цей образ.
Вистава постійно змінювалась. Через початок війни довелось перенести дату прем'єри, потім перекласти українською і згодом скоротити хронометраж. Але всі ці зміни постановку не зіпсували, а навпаки додали динамічності. Після перегляду вистави онлайн колектив запросили на міжнародні гастролі.
До нас поступили пропозиції і Польщі, і Швейцарії, і Ізраїля. Але ж ми не маємо можливості такої виїжджати. Ми такої можливості вивести колектив і дати виставу, де нас запрошують, не можемо через те, що ми не маємо автобусів, транспорту в нас немає, ми не маємо таких коштів, які ми могли б забезпечити, можливо, б ми б там і заробили їх, і могли покрити виїзди. Але, звісно ж, ми не, не зможемо поїхати.
Одна із головних ролей у акторки Ірини Оберної-Мельник, яка спочатку планувала грати зовсім іншого героя.
На початку підготовки вистави «Мир вашому дому» мені була запропонована роль одну із доньок грати. Але мені так, прочитавши сценарій, мені так до душі впала роль Голди, що я попросила у Тетяни Миколаївни віддати мені її. Моя героїня, на жаль, помирає, і от треба було наскільки з почуттями, з такими тривожними думками все це пережити, що, ну, в общем-то, <laughs> вдалося.
Для наймолодшої учасниці театрального колективу роль у виставі була хвилюючою подією.
Для мене це було вперше, я відчувала хвилювання, але я переборола і вийшла на сцену. І я спочатку Трошки якось боялася, але потім я зрозуміла, що це не, не страшно, і я змогла з- зіграти свою роль.
Зараз театральний колектив поповнюється не лише молодими учасниками, а й новими обличчями.
Прийшов, мабуть, за покликом душі, а запросили мене безпосередньо керівник, оскільки був брак кадрів, безпосередньо тому, що багато учасників цього колективу пішли до лав Збройних сил України. І таким чином мені дали таку відповідальну місію замінити одного із членів і виконати певну роль.
На перемогах творчий колектив не зупиняється і вже працює над новою виставою.
Зараз працюємо і взяли надто важку виставу. Ми взяли Віна Дельмар. Думаємо, як ми за мотивами творів Віни Дельмар. Це англійський драматург і це американський спосіб життя, але він наскільки для нас приємний. От ми його мож, можемо е, приємлемий. От, він не відрізняється від того, сам твір, як би могло бути у нас. Це проблема батьки і діти, причому дорослі діти і дорослі, ну вже старенькі батьки. Тема дуже важка, драма, знову драма.
За перемогу у фестивалі режисерка Тетяна Бессмольна відзначена подякою. Колектив отримав кубок, а актори – медалі та дипломи.